Three, two, one.
І щоб остаточно закрити тему різноманітних непорозумінь, пропоную переглянути наступне кіно, але обов'язково до кінця. Будуть бонуси.
Витяг з наказу начальника Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки по адміністративно-господарській діяльності від 4 липня 2023 року за номером 511 про проведення мобілізації на території Обухівського району Київської області. У зв'язку із тривалою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України та з метою забезпечення оборони держави, підтримання боєздатності Збройних сил України та інших військових формувань на підставі указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні, указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 65/2022 про загальну мобілізацію, а також у зв'язку із продовженням строку проведення загальної мобілізації указом Президента України від 1 травня 2023 року номер 254/2023 продовження строку проведення загальної мобілізації указом Президента України від 1 травня 2023 року номер 255/2023 наказую продовжити проведення на території Обухівського району Київської області мобілізації людських і транспортних ресурсів в обсязі, визначених планом. Усім військовозобов'язаним, що проживають на території Обухівського району Київської області та мають мобілізаційне розпорядження або в разі отримання ними персональних повісток територіального центру та соціальної підтримки, з'явитися у терміни та за адресами, що вказані в їхніх мобілізаційних розпорядженнях, персональних повістках або розпорядженнях-наказах. Військовозобов'язаним, які не отримали мобілізаційних розпоряджень, персональних повісток щодо їх виклику до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, прибути до 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП за адресою: місто Миронівка, вулиця Гагаріна, 51.
В 10-денний термін з дня опублікування цього наказу. Військовозобов'язаним, які перебувають на військовому обліку в інших районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки та тимчасово перебувають на території Обухівської територіальної громади у зв'язку з роботою або іншими обставинами прибути до Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в триденний термін з дня опублікування цього наказу. Зміна місця проживання військовозобов'язаним без дозволу начальника Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки забороняється. Підприємствам, установам та організаціям усіх форм власності, незалежно від підпорядкування, громадянам-власникам транспортних засобів для задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань забезпечити доставку та передачу транспортних засобів і техніки у терміни, в обсягах та за адресами, визначеними у зведених часткових нарядах та постачання техніки під час мобілізації. Органам державної влади, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам, організаціям, незалежно від їх підпорядкування, управителям багатоквартирних та головам правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків організувати та забезпечити в установленому порядку виклик військовозобов'язаних з відряджень для забезпечення їх своєчасного прибуття за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Своєчасне оповіщення військовозобов'язаних, які призиваються на військову службу під час мобілізації в особливий період або викликаються до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Контроль з виконанням військовозобов'язаними правил військового обліку та проходження ними медичного огляду. Дотримання законодавства з питань соціального та правового захисту щодо осіб, які призиваються на військову службу під час мобілізації. Сприяти розшуку громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Громадяни, які ухиляються від призову на військову службу під час мобілізації в особливий період в умовах правового режиму воєнного стану і не з'являються за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, несуть відповідальність згідно із законодавством України. До відома громадян стаття 336 Кримінального кодексу України. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом із числа резервістів в особливий період карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. У разі неявки до територіального центру комплектування та соціальної підтримки без поважних причин вас буде притягнуто до відповідальності згідно із законодавством та передано до розшуку. Затримання і доставка до територіального центру комплектування та соціальної підтримки органами Національної поліції. Начальник Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Андрій Коваленко.
Згідно, начальник відділення офіцерів запасу і кадрів Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Сергій Орестов.
Ну і зараз обіцяні бонуси. Перший. Підніміть руку ті, хто все ж таки додивився оцей аудіовізуальний витвір до кінця. І другий. Напишіть в коментарях, що ви з нього зрозуміли. <laughs> Тримаймося.